Цього свята цілий рік з нетерпінням чекають всі дітлахи. Сьогодні в Україну завітав святий Миколай. Хтось у капцях, а хтось під м'якою подушкою вранці знайшов подарунок. Відчули присутність Миколая і 42 вихованця Денишівського дитячого будинку. До його приходу готувалися ретельно, вчили пісні, вірші, а також писали листи. Кожен вихованець дитбудинку знає, аби Миколай прийшов та залишив подарунок, потрібно бути слухняним протягом року. Діти переконують, поводилися саме так. На святковому концерті продемонстрували свої співочі та акторські таланти.
Маленька україночка, я краплинка, я сльозиночка, сонечко всміхається кожну мить, моя пісня до серця летить.
Додали святкового настрою діткам і студенти Житомирського державного університету імені Івана Франка. Молодь показала маленьким янголам українську народну казку «Рукавичка». Традиційно у святковий день до дітей завітали гості. Серед них депутат Житомирської міської ради Михайло Пухтаєвич. Разом з дружиною вони приїжджають до вихованців Денишівського дитячого будинку вже протягом 6 років. Звертаючись до дітлахів, Михайло Пухтаєвич пояснив їм, що святий Миколай передав гостям, присутнім на святі, всі листи з побажаннями, які діти писали до чудотворця. Таким чином вони допомагають Миколаю принести дарунок кожній дитині.
І дуже було приємно, діти, побачити ваш концерт. І чекаємо, коли ви нас знову будете запрошувати, писати листи Миколаю, а ми в нього їх забирати і допомагати йому виконувати ваші обіцянки. Я особисто кожен рік приїжджаю. І серед року раз чи два рази ми з дружиною приїжджаємо, бо ми знаємо, що те, чого в них нема, хочеться трошки згладити, скрасити, щоб вони пам'ятали свої дитячі моменти такими приємними і турботливими згадками про такі свята, як сьогодні, і взагалі, що вони комусь потрібні у нас в державі і в місті, зокрема.
Цього разу помічники Миколая подарували малечі одяг. Дівчатам чепурні сукні, хлопцям теплі штанці.
Коли заходиш в групу до дітей і бачиш дитячі очі, і як ці рученятка обнімають і горнуться до тебе, хочеться жити, тому що кожна дитина – це той промінчик, який дає заряд енергії.
Безперечно, подарунки не замінять дітям батьківського тепла. Проте точно залишать яскраві спогади у пам'яті тих, для кого мамою є вихователька, а батьком – Всевишній. Анна Першко, Антон Заремський, студія CTV.